Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 8 грудня 2022 року. І знову ж таки прогуляюсь з вами. Не буде <laughs> таке цікаве відео, як, наприклад, навесні, восени, влітку. Тому що зима є зима. Ой, роботи багато не зроблено, але нічого. Доживемо до наступного року і все зробиться. Мені, поки я в очікуванні, так сказати, в підготовчому етапі до операції, мені лікар сказала ходити щодня не менше, ніж 5 кілометрів. Ну, то я думаю, чому я буду сама гуляти, правда ж? <laughs> Давайте прогуляємось з вами разом. Тому що хоч і садочок зимовий, але все одно дуже гарний, правда ж? Взимку видно всі хвойні, він зовсім по-іншому виглядає, як в інші сезони. Кожна пора року прекрасна. Єдине, що холодно. Ой, а те, що холодно, то ми то впораємось всі, всі ми українці, ми впораємось. Єдине, що дуже, дуже, звісно, хвилюємось я і знаю, що всі ми хвилюємось за наших хлопців. Ми то можемо хоч в холодних будинках, але пересидіти, а вони, бідні, на такому морозі, в холоді. Оце ще вчора в нас сніг вчора сипав, сипав, сипав цілий день. Просто цілий день не переставаючи, не припиняючись. От. А сьогодні <clears throat> вже так вчора під вечір почало трошки танути, то багато снігу розтануло, ну, але ще є. І так гарно під ногами хрустить, чи як сказати. Дуже гарно. Хочеться, щоб наших хлопчиків було все, все тепле. І щоб як можна швидше закінчилась війна нашою перемогою, звісно, про це навіть не треба <laughs> казати. О, так і буде, друзі, так і буде.
Отакий садочок, дивіться. Мене там питали десь на відео, що це за рослинка. Це я в минулому році купувала вже отаку от досить дорослу на штамбі калина сорт Ескімо. Вона схожа на бульденеж, лише відрізняється саме розмірами куща. Вони менше ростуть. Вот. Ну і самі суцвіття в неї такі от маленькі-маленькі, вони більш білого, такого прям сильно білого насиченого кольору. Вот. І вони трошечки дрібніші. Я, як побачила, десь роки два тому побачила цей сорт калини, закохалась просто безмежно, шукала, шукала, і оце в минулому році мала таку нагоду купити собі одразу на штамбі. Подивіться, листячко. Вона така майже вічно зелена. Оце от суцвіття, дивіться, оце все. На наступний рік буде стільки цвіту. Доживемо, доживу, обов'язково покажу. Я читала, що її треба вкривати. Що, ну, за рахунок того, що вона має таке от листя вічно зелене, то її треба вкривати. Але я в минулому році оце ж купила, посадила. Якраз перед зимою, да, вже пізно восени її придбала. Посадила її і забула. Друзі, я забула вкрити її, чесно кажу. От. І вона так гарно перезимувала, то я в цьому році вже вирішила її і не укутувати. Ну і взагалі, якщо чесно, можливо, про себе так не треба казати, але я дуже не люблю вкривати нічого. Це прям для мене якийсь жах. Подивіться, от поруч суцвіття лілії. Щоб ви розуміли, калина на штамбі 1,20 м, оце висота 1,20 м щеплення, плюс сама <laughs> шапочка. І поруч, подивіться, ось наскільки вище це суцвіття лілії. Я, на жаль, не пам'ятаю назву сорту. Хоча зараз подивлюсь, тут колишок є. Можливо, комусь захочеться собі придбати. Так, господі, я дуже вибачаюсь за... Мене сварять за якість зйомок. Я не знаю, чи я прочитаю. Сарело. Сарело. Ну, <laughs> отже, ви зрозуміли, щось типу таке. Дивлюсь, що вже хтось помітив. Ну, надо ж таке. От гавнюки. Так. Що ще? Окрім хвойних рослин, звісно, Для мене ходити це дуже важко, я задихаюсь. Ой. Окрім хвойних рослин, сад взимку прикрашають і інші рослини, і чагарники, і дерева. Ось, наприклад, подивіться, яблунька. Це сорт Нідзевецького. Дивіться, в неї досі висять такі яблучка. Отака красунечка, просто неймовірна. О, треба не забути, до речі, підійти до піраканти. Так, тут я не підстригла. Також <laughs> до мене там причепились в одному відео, там одна жіночка прям так наполегливо кричала, що я обманюю <laughs> всіх людей, що це не може бути ялівець, який я купувала дворічний. Знаєте, я пам'ятаю, що я купувала дворічні багато дуже ялівців, але, звісно, я можу десь в якомусь сорті десь можу і помилитись. Можливо, це був трирічний, тому що я знайшла світлини, коли я його купувала. Ну, він мав на той час, ну так по світлині, якщо подивитись, десь сантиметрів 30 він мав. Тому я от з точністю не можу вам сказати, чи це, я думаю, що все ж таки я помилилась на один рік, і це трирічний. Проте, якщо я навіть десь і помилилась, то це не означає, що я свідомо маю намір обманути людей. Так, дивіться, ось що ще прикрашає зимовий сад. Це ліщина, ліщина Red Majestic. Я думаю, багато хто знає ліщину конторта. Це ліщина з такими покрученими гілочками. Дивіться, як штопор. Але у конторти листя зелене протягом всього сезону. Ліщина Red Majestic – це вже виведений сорт від конторти, має бордове листя. Вона в мене щеплена на штамбі. Перший рік вона в мене була, ну, взагалі майже не дала приростів. Зараз я її не встигаю стригти. Вона дуже, дуже-дуже швидко росте. І подивіться, ось горішки будуть. Не було ще на ній горішків жодного. Листочки ще трошечки лишились. А також я її стригла-стригла, а потім от лишила деякі гілки, собі подумала, а чому б її не вивести вище? Ну, <laughs> можна і так зробити. Так, щоб я тут ні на що не наступила. Ялівець. Ой, господі, Blue and Gold. Я вже казала, в мене їх дуже-дуже багато на ділянці. Це мій саджанець. Стригла, але в цьому році він вже не стрижений. Яблуньки Royalty. Дивіться, з такими дрібненькими яблучками. Вони вже, правда, засохли, але висять. Висять. Дуже-дуже гарно.
Так. Так, що ж вам ще показати, друзі? Ну, взагалі все гарно. Ну, скажіть, що все гарно. Ну, от, <laughs> я просто, знаєте, я дуже-дуже люблю свій сад. Я його обожнюю просто. Кожну рослиночку обожнюю. З багатьома рослинами довелось, на жаль, попрощатись, тому що все ж тоді садилось, садилось. Ну, перший досвід, і місця не було, то звільняли по клаптику тут землю, я вже розказувала. І, ну, не було досвіду, як їх посадити, то пересаджується купа всього. А це дивлюсь, що вони так гарно нівроку розростаються, і доводиться від деяких рослинок відмовлятись, продавати повністю, тому що всім, на жаль, не вистачає місця. <laughs> Мені мало місця. Також, до речі, багато мене хто питають, я відповідаю на коментарі, на всі коментарі, от, які я бачу. Але, знаєте, вчора я знайшла коментарі, які були написані місяць тому, але я чомусь їх не бачила. То я дуже вибачаюсь, звісно, я хочу відповісти кожному. Ну, не думайте, що я там когось ігнорую. Мені важливо відповісти кожному. І на підтримку я безмежно вам вдячна, і на всі запитання, будь ласка, пишіть, я буду передивлятись по можливості. Зараз показую, так, барбарис. Барбарис сіянець. Але, ой, ну це ж так гарно. Подивіться на фоні снігу ці червоні ягідки. І сам барбарис цей дуже гарний. Ну, він в мене неохайний зараз, то не звертайте увагу. <laughs> Підстрижу, обов'язково обіцяю, підстрижу на наступний рік. Він сам по собі дуже гарний, листя міняє восени, а ягідки взимку теж дуже-дуже привабливо виглядають. Дерен елегантісіма. Подивіться, такі має пагони червоні. У мене досить вже дорослий кущ цей. Нижні гілочки вже ті, що досить гарно здерев'янілі, вони вже мають такий сірий колір, а молоденькі червоного такого бордового кольору, і також на фоні снігу це виглядає неперевершено. Так, в мене ще є, зараз підійду. Друзі, я так намагаюся <laughs> не рухати камеру, тому що теж кажуть, що я дуже швидко рухаю камеру і Незручно дивитись. У мене вже руки затерпли, <laughs> якщо чесно, її тримати нерухомою. Ну, як є. Так, отут в мене дерени. Ну, не зовсім, звісно, зараз видно, то краще видно, коли сонечко сяє. Тоді оці червоні пагони дуже-дуже гарно, привабливо виглядають. І підійду зараз до сорту Флавірамія. Подивіться, в нього жовті пагони. Супер. Листя зелене. Від інших, на відміну від інших моїх сортів, це зелений, зеленолисний сорт, але відрізняється саме пагонами. Фу, фу, друзі, хтось підкинув пічку. <coughs> І так нема чим дихати. Фу, диму повно в дворі. Так, що, звісно, трави. Трави. Вони стоять всю зиму. Я обрізаю, ну, я і наполегливо <laughs> прошу всіх обрізати трави лише навесні, тому що так, є деякі регіони, це більше південь, де обрізають трави, і вони в них чудово зимують в такому вигляді, але то південь. І, знаєте, навіть на півдні не скрізь це треба робити, тому що, ну, не тільки клімат впливає на те, переживуть трави зиму чи ні, а і місце посадки може бути десь якась низина, може бути на вітрах більше. Тому, ну, я просто от наполегливо прошу. Трави, вони дуже морозостійкі. Ну, є неморозостійкі сорта, у мене їх немає, я не люблю носитись з тими горщиками. У мене всі зимують травочки без проблем. От, головне їх не обрізати. Ну і нащо обрізати? Ну подивіться, подивіться, яка це краса, друзі. Ну це ж не перевершено. Зараз ще підійду, мабуть, окремо зніму відео, тому що, ай, руки вже втомились, <laughs> караул. Вот. Це дуже-дуже гарно виглядає, друзі. Так, горобина, аронія. Горобина чорноплодна, її ще називають. До речі, от я забуваю постійно, бачите? Я постійно забуваю. В мене тиск скаче щовечора, щоночі. А я забуваю, що в мене є <laughs> природні ліки. Ось. Аронію треба їсти тільки після морозів. Друзі, зараз вона солоденька. Вона така зморщена, от бачите вже. Ой, не фокусує.
От, вона вже така зморщена, вона вже, ну, не має такого привабливого вигляду, але саме зараз вона дуже смачна. Так, зимує моя. Та що ж таке, гля? У мене щось із пам'яттю стало. <laughs> Як її? Ожина. Ожина. Ось таким чином вона в мене зимує. Деякі гілочки підмерзають. Я навесні проводжу санітарну обрізку і все. Я її не знімаю з опори. Варто було би, якщо у вас чи в мене хтось придбає, бо будуть і на наступний рік, чи ви десь купили. Ну, це в залежності від сорту. Назву свого сорту я не скажу, бо я не знаю. Я купувала її без назви сорту у знайомого. От, вона безшипна. То якщо, звісно, ви будете знімати з опори, то це для неї більш корисно. Я цього не роблю і, в принципі, нічого поганого з нею немає. А, дивіться, як гарно. Ой, вибачте, що я тут жую. Я і забула, що я їй розказую і плямкаю тут на камеру. Ой, кошмар. Вівсяниця. Вівсяниця сиза. У мене досить маленькі такі, <laughs> як їжачки. Маленькі кущички. От. Це я ділила в цьому році. Розсадила собі. А, мої котенята. Ей, це Білик, знайомтесь, це Ася. Ще в нас є Меліса, Марися, Білик номер 2, Лола і Белла. Оце коти, це тільки коти. Собачки в нас Ненсі, Сінді, Арші, ой, господі, Лакі і Джесіка. Це наші собачки. Також у нас є дві папуги, <laughs> нерозлучники. Аріша і Аркаша. Ну і повно риб. Повно риб. Це я зараз на другому, ой, на задньому дворику. Я ж не можу не підійти, не показати. Ой, подивіться, от, до речі, не показати, зараз я до нього підійду. Хорцман. А, міць. Яка міць. Подивіться, як от виглядають хвойні трави, чагарники, от, спіреєчки. Вони хоч і не мають там якихось, знаєте, декоративних якостей, тобто там хвилястих гілок чи там кольорових гілочок. Але все одно вони також додають таку структуру саду, і це теж виглядає досить-досить гарно.
Ох, в мене вже руки. Терпнуть руки. Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. <laughs> Дуже гарно. Ну і Хорцман. Ой. А я не знаю, чому я вам не показую Глорію Полоніку. Друзі, в мене є кіпарисовик Глорія Полоніка. Зараз я до нього підійду, якщо встигну, бо в мене телефон записує 23 хвилини і вимикається. Щоб не писати там з кусків, то я підійду, зараз покажу. Також має плакучу форму. Він, ну, ще он, цей кіпарисовик в мене маленький, от, але теж гарний. Ну, а це просто я знайшла світлини, яким я його купувала. Я ж кажу, я вже й купувала його дорослим. Але не дивлячись на це... Ой, я на щось наступила. Щось наступила. Але дивлячись на те, що він і був великий вже, дорослий, ну зараз він, по-перше, має іншу зовсім, абсолютно іншу форму. Тобто гілочки порозходились, я його не направляю, ніяк не стрижу, не формую, зовсім нічого. Тобто він собі вільно росте, як собі хоче. З різної сторони він по-різному виглядає, і <laughs> я взагалі не думала, що можуть бути такі розміри. Він продовжує рости, хай росте. Зараз... Ой, так гарно сніжечок скріпить під ногами. Так, Глорія Полоніка. Чому я хочу її показати? Тому що також це буде дуже цікава форма, така от плакуча, і теж вона буде розгалужена в різні сторони. Ось вона, моя красунечка, Глорія. Малесенька ще. Ще малесенька. Ну, але вже вдвічі більше, якщо порівняти з тим, якою я її купувала, то вона вже, ну, так, вдвічі виросла. Подивіться, яка краса. Дивно, що я її, ну, вона тут <laughs> у мене так окремо росте. Я її так спеціально посадила, бо тут затінок дає горіх, він там далі, він не заважає їй рости, але затіночок такий дає, тому що, не знаю, я бачила, що у багатьох вони ростуть на сонці, ну, але я десь читала, що оці от жовті плями, оці вкраплення, вони можуть підгорати на сонці. Я дуже цього не хотіла, тому посадила її на півтінь. От щось гілочка одна всохла, треба буде підрізати. Отака от, друзі, красунечка. Також це буде, уявіть собі, воно буде рости. Ну, її можна підв'язувати буде, я подивлюсь, якщо вона верхівка буде падати, то я буду підв'язувати її, щоб вона стояла. На ялівці оці не звертайте увагу, це в мене вони Я купувала на дорощування маленькими, тому що планувала і планую посадити там в одному місці, але там ще було не підготовлено. Нарешті, нарешті в цьому році ми вже все зробили, засипали, вирівняли, все як полагається. Але пересадити також я їх вже не встигла і не змогла, тому що все ж таки треба, щоб ґрунт там гарно-гарно усівся, і тоді вже навесні я їх пересаджу. Ну, а тут на це місце в мене є плани. Плани, плани. Все буде добре, я точно знаю, буду жити. От. Тому плани нікуди не ділись, і їх навпаки ще більше і більше. Так, друзі, зараз запишу ще відео, дещо хочу вам показати. Я вас всіх обіймаю. Разом до перемоги. Все буде Україна. Пока-пока.